Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. Сьогодні в нас вже, <laughs> це я дивлюся, дев'ятнадцяте вересня. Вчора така була злива впродовж дня, а сьогодні світить сонечко. Дівчатка мене запитували, чим закінчилась історія, коли я зверталася до лікаря. Я вам розповім, а ви робіть свої висновки, чим вона закінчилася, то висновки можуть бути різні. Ви знаєте, впродовж серпня місяця і перший тиждень вересня я все ходила по лікарях, там і сімейний лікар, і хірург, і реабілітолог, потім направлення на тренування та на масаж. І кожен раз я пояснювала, з чим я звернулася. І ще було питання, чому я звернулася в державну лікарню, а не в приватну. Там краще лікарі або краще надають послуги. Дівчатка, я не знаю, як у вас в місті. У нас в місті я не бачу сенсу йти в приватну лікарню, тому що зранку цей лікар приймає в державній лікарні, після обід він перейшов, приймає в приватній лікарні. Впродовж всього життя я сплачую податки, то не вже за дванадцять років, а останній раз я у лікаря була дванадцять років, я брала лікарняний, тоді сезонна застуда була, підвищена температура, і мені тоді треба було взяти лікарняний. Після того я жодного разу до лікаря не зверталася. То що мені нового скаже, якщо він буде сидіти в приватній лікарні, ніж коли він буде сидіти в державній? Один раз я вважаю, що можна звернутися в державну лікарню. Добре, сімейному лікарю я розумію, чому треба було пояснювати. Хірургу я розумію, чому треба було пояснювати. Реабілітологу розумію, хоча ж все в системі є, все описано і так далі, але ну добре. Спілкування, воно краще дає результат, ніж те, що там можна прочитати. Перша консультація з тренером. Ти це пояснюєш і розумієш, що якісь вправи тобі, щоб там написали і щоб воно вже далі за курсом йшло. Перший візит до масажиста, і ти знов це пояснюєш. Але кожного разу Новий тренер, кожного разу новий масажист, кожного разу, а з чим ви до нас звернулися? Я знов це пояснюю. Кожен, це все, що я вам перелічила, це ще було, о, та ви що, я ще такого не бачила, а можна я подивлюся? І півгодини у нас іде на тренування, півгодини у нас йшло на масаж, і перші п'ятнадцять, а інколи і двадцять хвилин ми лише розмовляли, а далі ми щось намагалися робити. Тиждень я так відходила. Кожен раз новий тренер, ми спілкуємось, кожен раз новий масажист, ми спілкуємось. Ну, поговорити, знаєте, поговорити не обов'язково ходити в лікарню. Тому ось так і закінчилося. Дійсно, якщо б я, знаєте, коли ти живеш в своєму місті, то в тебе вже є відгуки за лікарів, де краще, де піти, де не піти. Тому кожен робить свої висновки. Якщо б я відчувала, що є загроза там моєму здоров'ю, що я відчуваю погіршення, що я б дійсно, коли буваю в Києві, я б і там би зверталася. Але, ну, маємо, що маємо. Я відмовилась, коли я перший тиждень проходила до лікаря, до лікарів, я потім вийшла і сказала, наступний тиждень поставте відміточку, що мене вже не буде. Щоб там, ну, може, комусь треба буде, то я не хочу займати чийсь час. Тобто відміна повністю. Що змінилося, дівчат? Ну, те, що ми поговорили, я прийшла і ми поговорили, такого нічого не змінилося. Те, що ми там трішки позаймалися, так я і вдома так займаюсь. І воно періодично то є, то нема, то зовсім нема, то знов є. І воно якось грається. І я
Зараз навіть не знаєш, як правильно одягатися. Наділа вже осінній костюм була. Поки збиралася, дивлюся, двадцять градусів. Все, знов переодягаєшся <laughs> і йдеш. Ну нічого, такий переходний період, він завжди буває. А осінь поступово входить в свої права, як то кажуть, листя жовтіє. Але на вулиці у нас сьогодні сонечко. Дай Боже, мирного неба, оце головне. А з одягом ми якось з вами розберемося. Що, хіба не так? Та так. Та так.
Іду, чую, там горішками хтось стукає. Ма- мабуть, на білочку гукає. Вон там дітки стали горішками, стукають, гукають на білочку. Вона на дереві сидить. Осінь, жовте листя. І так все наче добре, і ще тепло. Але треба бути уважними. <laughs> Тут так падають каштани. І, як завжди, зненацька. Ну, осінь. Що ти поробиш? Осінь. Зараз іду, тут у нас, де маркетопт буде відкриватися. Дивлюсь, вже кущі якісь посадили. Там щось збирають, поливають. <laughs> О, що буде? О, і ось така трава. О, краса. Вже понавозили такі горщечки, висаджують такі клумби. Частину висадили, частина ще в процесі. То незабаром буде відкриття маркетопт, чи що? Я зараз хочу зайти в Sinsay і подивитися якийсь осінній декор. Дівчатка кажуть, що там настрій, затишок осінній зробити. А подивимось, що там є спочатку. Чи воно треба нам буде, чи ні. Ну і одразу нас зустрічають, скільки коштує в гривнях, де тут заклеїли. Ну, таке воно, як наш гарбуз, листя. Ціна заклеєна. Ну, це таке діло, воно легеньке. Така м'ягенька подушка з ціною обгризаною, мабуть. <laughs> А, ні, ось є триста тридцять дев'ять гривень. Листя, листя, декору. А, до речі, я пам'ятаю, в дитинстві ми робили з берези, так брали жовте листя. Мама що, газету клала чи що, і праскою ми прасували і вішали, такі у нас гілочки були берези. То, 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 то надовго вистачало майже до весни або до Різдва Нового року. А далі був інший вже декор.
Hello, hello. Яку ціну у гривнях? Я вам покажу, а ви подивіться. триста тридцять дев'ять. Такі кошики, дивіться. Їх два там, більший, менший. І коштує, коштує, коштує п'ятсот, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ну так, під кашпо кудись там повісити. А ви, до речі, створюєте осінній настрій? От, наприклад, різдвяний, новорічний, так, я створюю двісті дев'ятнадцять, це менша вже подушка. Ну, порівняно з цією. А на осінь не знаю, чи хто так робить, чи ні. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ось такі силіконові формочки, в яку ціну. Так, сто сорок дев'ять гривень. Отаке, як листя. Теж. Яка ціна, ціна, ціна. Ціну треба пошукати. Ага, сімдесят дев'ять гривень. О, отакі тарілочки під гарбуз. Хм, цікаво. Ближче покажу вам. двісті шістдесят дев'ять гривень. Ну, така вона, важка, важка. Хм. Є менший розмір там. Ось, наприклад, під щось. Дівчата, а ви змінюєте там посуд, декор в хаті? сто сорок дев'ять гривень коштує під там осінь, наприклад. Під Різдво та Новий рік, так, я змінюю. А от весна — це завжди, знаєте, такі свіжі квіти, то свіжі можна купити. Це якась ємкість. Просто покажу, якщо вам буде цікаво, бо воно важке і ось таке. Так от. А ви змінюєте чи ні? Під сезон посуд, там, серветки, і ще щось, килимки. Скільки це коштує? Це коштує ось так. Я вам зараз покажу ціну, подивіться, в гривнях сто вісімдесят дев'ять. Хоча під настрій, можливо, і так. Немає настрою, то і, то і таке, таке-сяке. Це вже ялинки, як під Новий рік, можливо. Ну, а так більше нічого.
Ось так, сьогодні ми з вами в Sinsay подивилися осінній декор для затишку. Напишіть, будь ласка, свої враження. сорок дев'ять гривень зараз ціна тижня сільпо. Сік такий томатний я собі візьму. Ще там написано яблучне, але і яблучне є, можна взяти. Але занадто багато буду нести, тому яблучне нехай стоїть, я краще яблучка так поїм. А сік буде якраз добре. Я не знаю, в яку ціну картопля на базарі, але в сільпо дивлюсь, непогана така картопля по двадцять п'ять гривень. Буряк по вісім п'ятдесят чотири теж такий непоганий. Ну, там он морква дев'ять п'ятдесят чотири. І баклажани, ну, по тридцять три гривні. А у нас люди хто в чому ходить, хто в футболках, хто в куртках, кому як зручно. Але вітерець такий та прохолодний. Дякую, мої дорогенькі, що ви подивилися відео. Бережіть себе і все буде добре. Обов'язково. І до зустрічі в новому відео. До побачення.